Царство Боже має бути всередині кожного з нас, говорить Біблія. Але з чого починається Царство Боже? Воно не починається з якоїсь супермолитви, з обрядів, з пісень, з того, що нам на наших похоронах скажуть «Царство тобі небесне». Царство Боже починається з покаяння. В Євангелії від Матвія Ісус Христос сказав: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». В Євангелії від Марка сказано: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Боже». Тобто покаяння – це основа християнства. Без покаяння людина не може наблизитись до Царства Божого. Без покаяння людина не може вірувати і розуміти, чути Євангеліє. Тобто кожному з нас для того, щоб зблизитись з Богом, щоб Царство Боже було всередині нас, щоб з'єднатися з Христом і бути християнином, в першу чергу треба, щоб було покаяння. Інакше, якщо для нас закриті таємниці Царства Божого, якщо ми не можемо чути і розуміти Божого Слова, Царство Боже не може жити всередині нас, а відповідно і не може бути з'єднання з Богом. І покаяння робить нас дітьми Божими. Покаяння – це признак відкритого серця і розуміння того, що Бог є нашим Отцем. Покаяння робить нас дітьми Божими. І покаятись і вірувати в Євангеліє – це перше, що треба зробити, прийшовши до Бога, іначе все інше, воно просто втрачає сенс. Покаятись ти можеш в живій церкві, тому запрошую тебе, приєднуйся, і хай Царство Небесне буде в твоєму житті.